нуль два нуль два двадцять п'ять. Робимо далі ревізію. По цій пасіці дуже все гарно. Сидять, кубла не розбиті, не розлізлись. Відкривай, миші є всюди. Дайте мені їсти трохи їм. Ми від мишей. От. Тут, до речі, все дуже гарно. Є частина, що вже розлізлась, а є частина, що сидять собі спокійно. Трохи робимо ревізію, так легесенько переглядаємо самі вулики. От, і дивимося за мишами. Мишей є. На кожній пасіці того року багатенько. Ну, так, в принципі, все нормально. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували. В принципі, такого нічого немає. Все спокійно, все гарно. Так що, отак. Працюємо. Тут теж ми були докидали канді. Вони ще всі на передній стінці. В принципі, навіть чіпати не будемо. Конденсат відсутній. Все добре і все гарно сидять.